Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Він вигадав запитання, на яке може відповісти кожен українець.
Хто тримає цей район?
Іван Марунич, лідер гурту «Karta Svitu» та автор вже легендарного хіта «Пес Патрон». А ще Івана можна назвати мемотворцем. Встигає не лише пісні писати, а й жарти у соцмережах на актуальні для українців теми.
На час навчання Буданов мешкатиме в гуртожитку. Коли перебираєш тривожну валізку, стає дуже тривожно за паштет, який там пролежав 1,5 року.
Іван займається волонтерством, а ще постійно виступає для захисників. Свою нову пісню «Твій неймовірний шлях» присвятив своєму загиблому другу Максиму Мединському та всім воїнам, які віддали життя за свободу України. У День захисників та захисниць України Іван Марунич виконає цю пісню наживо у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Як ви бачите, в нашій студії Іван Марунич. Доброго ранку. Ти сьогодні не один, ти сьогодні прийшов з Оксаною Мединською. Оксаночка, доброго ранку. Це ви сестра друга Максима Мединського, який загинув, правильно? Як давно ви спілкуєтеся?
Добрий ранок.
Років 15.
15, круто.
З самого дитинства. Ну, по-перше, велика честь бути сьогодні в студії саме в такий день. Ми розуміємо, що очевидно, що День захисників і захисниць – це має бути одним з найголовніших свят тепер в Україні, наряду з Днем Незалежності, тому що ми розуміємо, якою ціною це нам дістається і виборюється нашими воїнами.
Дається.
З Оксанкою ми справді знайомі дуже багато років, тому що я бачив, <laughs> я не знаю, чи можна так сказати, я ще молодий, але я бачив, як фактично Максим Мединський, мій друг, з яким ми понад 15 років дружили, виховував сестричку, нянчив.
Нянчу.
Це справді так.
Так.
Я коли прийшов на день народження до Оксанки, дуже здивувався. І тут тоді було, там, скільки тобі років? 25, я думав 16.
Клас. Це милі спогади, так.
І звісно, всі ті найкращі якості, які були у Максима, він передав через свою сестричку і через свою донечку. І таким чином продовжується ця історія. Історія воїна, який пройшов свій шлях. І таких історій, на жаль, в нашій країні тисячі. І ми завжди вшановуємо і нашого друга, і всіх тих наших героїв, які віддали найцінніше за нашу країну, своє життя.
Сьогодні була така масштабна хвилина мовчання, і ми згадували цих, ми були разом, ми всі стояли, бачили, що як у всіх були очі на мокрому місці. Хочеться зараз трішки більше розказати, Оксана, розкажете нам про Максима?
Так, про брата розкажіть трохи.
Макс був найкращим братом в світі, мабуть.
Не кожен може похизуватися такими стосунками з братом. Він завжди прийшов би на допомогу і завжди був поруч, коли це потрібно. Макс загалом був такою людиною. І братом, і батьком, і сином, і другом.
Угу. А коли, от ви ж друзі були, був момент, коли там на початку творчості Макс як друг міг щось трошки там покритикувати?
Ну, і насправді Макс першим взагалі слухав чернетки всіх пісень. Ми коли ще навчалися в інституті, приїжджали в гості на зйомну квартиру на Позняках у Києві, і я там йому показував, от тільки там вчора міг написати, і фактично більшість пісень були вперше чув Макс.
Угу.
Я завжди бачив по його очах, де пісню вже треба готувати, де пісню треба допрацьовувати, але насправді, коли Макс в 2014 році вперше пішов на війну і під час ротації потрапляв на наші перші концерти, такі вже більш професійні. І після концерту він мені писав повідомлення, що саме це його повертало до життя. І насправді я думаю, що це було взагалі ключове, що дало можливість мені продовжувати займатися цією справою. Розуміння, що це потрібно і
І навіщо я це роблю?
А ось ця пісня, яку сьогодні ми почуємо, «Твій неймовірний шлях», вона присвячена саме Максиму.
навіщо це роблю, справді.
Як взагалі над нею працювалося?
Це непроста історія. Рядки приспіву були написані в день прощання з Максом, і ми над нею працювали понад рік, тому що, по-перше, мені дуже важливо було зробити її так, щоб вона була достойна мого друга і достойна всіх воїнів, яким ця пісня присвячена. Більше того, мені дуже важлива була думка Оксанки, дружини, батьків Максима, щоб ця пісня, кожен рядок, кожна нота були доречними. І таким чином, коли я показував перші напрацювання, і мене підтримали, що ця пісня має вийти на загал, ми пішли в студію, і я попросив команду, щоб ця пісня звучала з симфонічним оркестром. Ми записали струнні. Ми понад рік працювали над цією піснею, і коли влітку цього року я відчув, що вона вже готова, ми вирішили її презентувати і присвятити нашому другу Максиму Мединському і в його особі всім героям, які віддали життя за нашу країну.
Неймовірно.
У нас є можливість сьогодні послухати цю пісню, у нас є можливість вам наживо тут в цій студії презентувати, тому не хочемо затягувати, хочемо, щоб вона в повній мірі з тим масштабом, з тим оркестром в нашій студії звучала потужно. І нехай кожен в цей момент згадує своїх найрідніших, яких було втрачено, і нехай пам'ять про них живе вічно.
Речі у сумку, сумку на плечі, міцно кохання своє обійму, прокручую думку, тепер кожен вечір ми сплачуєм зараз високу ціну. Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки й справи у піснях закарбовані, і кожного, хто тепер з'являється в снах. Воїне, рани на серці ніколи не будуть загоєні, але вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Речі у сумку, сумку на плечі, і талісман свій також візьму, щоб вільними жити майбутній малечі, ми сплачуєм зараз високу ціну. Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки й справи твої у піснях закарбовані, і кожного, хто тепер з'являється в снах. Воїне, рани на серці ніколи не будуть загоєні, але вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях.
Речі у сумку, сумку на плечі, щоб зустрічати наступну весну. У цій боротьбі, у цій колотнечі ми сплачуємо надто високу ціну. Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні. Вчинки й справи вищих нагород удостоєні. І кожного воїна, хто з'являється в знак. Знак. Воїне, ми помстимося за зло ворогами скоєне. І вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Ми дякуємо за твій неймовірний шлях.
Дякуємо вам, дякуємо. Karta Svitu. Іван Марунич, дякую вам, дівчата.
Оксана, йдіть до нас.
Неймовірно, потужна і сильна пісня.
Йдіть, йдіть.
Оксана, заходьте. Ми знаємо, цю пісню присвятили Максиму Мединському. А також ми хочемо сьогодні, щоб кожного у вас була в серці подяка. Подяка нашим воїнам, подяка тим, хто віддає своє життя. Бережіть, моліться, цінуйте кожен день життя. І нехай Україна буде вірною і мирною.